Привіт, друзі! Розгрузили Amazone Catros 2017 року у повній комплектації в чудовому стані. Зараз будемо вам все показувати. Поїхали! Ось в такому стані і такий вигляд має дискова борона з гідравлічним регулюванням глибини. Amazone Catros 3001 2017 рік. Багато елементів тут уже видозмінені. Для тих, хто в темі, можемо бачити, що рама ось тут у старіших версіях вона була вигнута, тут уже з декількох частин зварена. Очевидно, так міцніше. Дуже цікаве, потужне і якісне виконання. Також кріплення катка видозмінене. Хто пам'ятає, оця стійка була прямою. Зараз її ось так красиво вигнули, що зменшило габарити і надало пружності конструкції. Гідроциліндр масивний, збільшено діаметр, винесено гідрозамок. Таким чином виконані конектори під номером 1 і 2. Перший номер опускає, другий піднімає. Такі рукоятки, дуже зручно і красиво. Конкретно ця борона у дуже хорошому стані. Нові абсолютно диски. У чудовому стані бандажі. Все в оригінальній фарбі. Є також освітлення. Такі красиві отражателі встановлено заводом. Підсилені ступиці. Як завжди, підшипник не обслуговується. Ось тут уже палець стоїть з можливістю його змастити. Раніше такого не було. Дискова борона для успішних, для тих, хто любить хороші речі фермерів. Amazone Catros. Така дискова борона буде економити вам час, гроші. Гроші буде економити у плані запчастин і пального. Розхід такої борони десь приблизно 5 літрів на гектар. Ширина борони можемо вже чути в назві 3001 3 метри.
Фірма заявляє, що така борона агрегатується з тракторами від 90 кінських сил. Є відео у нас на каналі, як ця борона працює з тракторами 100, 110 і 125 кінських сил. Кому цікаво, можете подивитись. В принципі, будь-який John Deere 4-циліндровий, в якому 100 кінських сил, досить таки нормально справляється з цією дисковою бороною. Красиво, витвір мистецтва. Хтось коментував в Ютубі чи Тіктоці, казав, що треба проектувати своє. Звісно, погоджуюсь, але щоб таку річ спроектувати чи навіть скопіювати, потрібні технології, правильні матеріали і, звісно, руки і голови, які все це будуть творити. Багаторічний досвід має компанія Amazone, і все це будувалося не за день, не за рік і не за два. Хто відстежує історію Катрос, хто слідкує за цією моделлю, то можна це бачити вже по факту, як все змінюється.
Друзі, кому сподобалось наше відео, кому подобається наш контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте нам лайки, коментуйте і до нових цікавих відео. Миру нам всім!